В ЄС закликали громадян підготувати припаси на сімдесят дві години на випадок війни.
Нові реалії вимагають нової готовності в Європі. Наші громадяни, наші країни-члени та наші підприємства повинні мати необхідні інструменти для запобігання кризам і швидкої реакції на надзвичайні ситуації.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години до миру, як думає Дональд Трамп, або до війни, до якої починають готуватися в Європейському Союзі. Тож, поки Україна безумовно притримується режиму припинення вогню, поки українці щоночі здригаються від нових і нових атак по цивільній інфраструктурі Харкова, Дніпра, Кривого Рогу, Сум, Запоріжжя і Херсона, у цей час комісія ЄС каже: готуйтеся, готуйтеся, громадяни Європейського Союзу, до війни. Так, ніхто з нас достеменно не знає, коли вона може розпочатися, але ви повинні запастися достатньою кількістю продовольства та інших необхідних речей на термін не менше, ніж сімдесят дві години. У документі, в якому, зокрема, прописані і ці рекомендації, вісімнадцять сторінок. І всі вони кричать до європейців: змінюйте своє мислення.
Європа постає перед новою реальністю, затьмареною ризиком і невизначеністю. Повномасштабна війна Росії проти України, підвищення геополітичної напруги, саботаж важливих об'єктів інфраструктури та кібернетичні війни.
Звідси ж і бажання переозброїтися, і, можливо, саме звідси бажання відправити військові місії до України. Розмістити їх, як каже Еммануель Макрон, хочуть у центрі України, по Дніпру, подалі від лінії фронту. Але при цьому я думаю, що розглядати їх можна не тільки як гарантів безпеки, а й підрозділи, які хочуть перейняти досвід. Досвід новітньої війни. До слова, вести війська в Україну бажають або можуть не всі країни коаліції охочих, і про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. Водночас кожна країна коаліції має своє місце у створенні надійних гарантій безпеки для України, і неназваний високопоставлений чиновник із керівництва Франції також сказав, що європейські зусилля щодо надання допомоги Україні здійснюються прозоро і в повній гармонії з нашими американськими партнерами, які зацікавлені у такому підході та сказали нам, що він хороший. При цьому давайте я нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон розповів, що ідея західного континенту в Україні, який просувають Париж і Лондон, не передбачає розгортання його безпосередньо на лінії зіткнення.
Досвід військовий, він переймається насправді постійно, тобто йде відповідно обмін процесів, обмін ідеями, обмін баченням, обмін того, як відбувається, і представники країн-партнерів, вони вивчають наш досвід, ми так само вивчаємо їх, тобто цей процес, він триває.
Чи е, продовжують навчатися на певних, скажімо так, трансформаційних моментах війни і того, як змінюється поле бою, наші партнери, звичайно. Тому що зараз в режимі реального часу ми ж розуміємо собі прекрасно, елементарно те, про що ми сьогодні говоримо, про удари далекобійними дронами. Як ми теж нарощуємо наші спроможності, і ми теж можемо проводити дійсно потужні атаки, як от по Енгельс два, де знищено майже сто ракет, або по Підмосков'ю, по їхніх військових об'єктах. Ми теж над цим працюємо. Але ну, єдиний приклад навіть цей, наскільки війна в повітрі стає дешевшою. Тобто зараз уже не йде мова про те, що вам обов'язково будувати за десятки мільйонів доларів літаки, а потім виробляти до них ракет, чекати роками. Зараз значно все пришвидшується, пришвидшується і фактично здешевлюється. Як мінімум цей досвід, він чого тільки вартий, не говорячи вже про застосування безпосередньо дронів вздовж лінії бойового зіткнення, систем радіоелектронної боротьби, засобів розвідки, як вони змінюються, і багато чого іншого, підходів до застосування військ. Тобто колосальний масив того, що можна і вивчається, звичайно, нашими партнерами, і вони потім це будуть втілювати, відповідно, точно будуть втілювати в своїх доктринальних і стратегічних документах військового характеру.
То ще раз, постійна загроза з боку Росії змушує європейських лідерів робити акцент на тому, що вони до неї, до цієї війни, готові. Хоча, давайте чесно, цифри говорять про інше. Посадовці говорять про інше. Але спочатку про цифри. Більшість поляків не готові проходити військову підготовку, попри всі намагання польської влади пояснити, що це необхідно зробити у короткостроковій перспективі. п'ятдесят чотири відсотки респондентів заявили, що не планують брати участь у навчанні, яке ініціював прем'єр Дональд Туск. Лише тридцять п'ять відсотків висловили таку готовність, а з них чотирнадцять відсотків сказали, що безумовно готові, а двадцять один відсотків скоріше готові. Хоча от буквально нещодавно очільник польського уряду заявляв, що буде багато охочих захищати свою країну. Бачимо, що реальність інакша. Це якщо ми про цифри. Якщо ж про слова і дії посадовців, то тут цікавий фрагмент інтерв'ю Залужного, який привідкрив трохи завісу того, як реагують на атаки Росії у країнах НАТО.
Ну, дивись, країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <clears throat> Ну, ну, впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? А потім він дзвонить, каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я говорю, то збивайте, кажу, пан. У вас сорок еф шістнадцять стоїть.
І хоч ці заяви з'явилися окремо одна від одної, та все ж, знаєте, слова генсека НАТО ніби якраз і є реакцією на слова Залужного, бо Марк Рютте неочікувано пригрозив Путіну нищівним ударом і пообіцяв захищати Європу за будь-яку ціну. Про ціну теж цікаво, тому що саме на ній завжди акцентує увагу Сполучені Штати Америки. Ну, нібито платите до НАТО багато, тоді ми будемо вас захищати. А якщо ні, то кожен сам за себе. Під час виступу у Варшаві генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Росія була і залишається найбільшою загрозою Альянсу.
Якщо хтось прорахується і подумає, що йому зійде з рук напад на Польщу або на будь-якого іншого союзника, його зустрінуть усією силою цього запеклого союзу.
Anyone were to miscalculate and think they can get away with attacking Poland or other ally, our reaction will be devastating.
Наша реакція буде руйнівною. Це має бути дуже зрозуміло Володимиру Володимировичу Путіну та всім, хто хоче на нас напасти.
This has to be very clear to Vladimir Vladimirovich Putin and anyone else who likes.
Звісно, після слів «Росія залишається найбільшою загрозою» хочеться завжди поставити букву «І». Ну, ота, яка з крапочкою, знаєте, і спитати: Росія залишається найбільшою загрозою для НАТО і...
В коаліції рішучих є Франція, Британія, це добре, але нема Сполучених Штатів, тому деякі країни поховали свої шаблі, заховалися і, типу, засунули навіть <clears throat> не в пісок голову, кудись навіть глибше. Ну і що каже Reuters? Ці країни, європейські держави, роблять крок назад від наземних військ і намагаються переорієнтувати те, що вони робили, на щось більш зважене. Ну, щось більш зважене – це, типу, застерігаємо Росію, засуджуємо Росію і просимо на нас не нападати ще б хоча б наступні років так п'ятдесят. Ось все, що може сказати Європа.
Тобто, з однієї сторони, Європа нібито діє, рішуче діє, а з іншої сторони, все більше на словах. Зі своєї сторони, Штати хоч і погрожують Європі, що не будуть її захищати у випадку чого, а з іншої, американські посадовці приватно запевняють ЄС, що Трамп не залишить Європу без ядерної парасольки. Ну, принаймні, в тому впевнені Нью-Йорк Таймс. Також там запевняють, що Трамп буде відданий НАТО, але європейські посадовці побоюються його мінливих поглядів. Видання каже, що під час першого терміну він іще тоді думав вийти з НАТО або захищати лише тих, хто достатньо платить. Ну і думаю, що нікому би в Європі не хотілося би перевіряти, чи буде Трамп захищати ЄС, бо з секретних чатів, де обговорювали удар по хуситах і куди помилково був включений редактор The Atlantic, ми вже дізналися, що думають в адміністрації Трампа. А там думають, що вони знову врятували Європу, і Європа має за це заплатити. Ввечері гроші, вранці стільці.
Та і у самого блоку НАТО, ви знаєте, проблем не менше. Я нагадаю, що там неодноразово попереджали, що занадто велика бюрократична тяганина заважає переміщенню військ у Європі. Це та проблема, яка може спричинити серйозні затримки, якщо розпочнеться війна з Росією. А своєю чергою голова військового комітету НАТО Роберт Бауер зазначив, що альянс давно потребує трансформації, додав, що НАТО підтримуватиме Україну. Хоча це не говорить ні про можливість, ні про заборону вступу України до альянсу. А Борис Пісторіус взагалі заявляв, що Росія може атакувати територію НАТО вже за кілька років. І тоді ж казав, що Бундесвер має бути готовим до оборони до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Саме тому НАТО незадовго до інавгурації Дональда Трампа перейняло на себе від Сполучених Штатів контроль над П П О Польщі. Правда, країни Балтії це абсолютно не заспокоює, бо вони розуміють, як ніхто, що Кремль будь-якої миті може спробувати захопити східні регіони країни, прикриваючись захистом російської діаспори, щоб спровокувати глобальний конфлікт із НАТО. Саме тому мінують кордони, саме тому встановлюють спостереження і будують кордони. Ну і в цьому ключі експерт з ракетних технологій Фабіан Гофман каже, що прямий збройний конфлікт НАТО з Росією ближче, ніж багато хто собі думає. Звісно, це ім'я широко відоме в доволі вузьких колах, а тому навряд чи до нього хтось буде дослухатися, але якщо що, залишимо це відео на просторах Ютуба, щоб потім говорити, а ми вас попереджали. Що ж каже Фабіан Гофман? Через свої імперські амбіції Росія становить найбільшу та найгострішу загрозу для країн НАТО. У разі заморожування війни в Україні Москві знадобиться шість-дев'ять років, щоб відновити свою армію. Протягом цього періоду Німеччина спільно з Альянсом повинні дати можливість своїм збройним силам боротися з Росією. Тільки так можна буде зменшити ризик наступної війни в Європі. Тому ми повертаємося до підготовки Європи.
Комісія пропонує загальноєвропейську стратегію накопичення запасів для посилення доступу до критично важливих ресурсів, у тому числі для реагування на надзвичайні ситуації та стихійні лиха, медичних контрзаходів, критичної сировини, енергетичного обладнання та, можливо, їжі та води. Відповідно до звіту, стратегія поєднає централізовані резерви Є С із внесками країн.
Незважаючи на те, що стратегія не передбачає жодних нових оборонних ініціатив, стратегія пропонує модель управління кризою, взяту з країн Північної Європи, де задіяно все суспільство від громадян до компаній та урядів. План комісії спирається на висновки звіту Ніністе, у якому викладені пропозиції щодо покращення готовності Є С до війни і цивільної оборони.
Загроза геополітичного конфлікту може виникнути як практично, так і у вигляді військових наступів. Тобто Європа також має бути більш готовою до кібератак, йдеться у проєкті, бо з початку війни в Україні Росія нарощує активність і у кіберпросторі, включно з націлюванням на критичну інфраструктуру, таку як енергетичні мережі. Зокрема, і східний фланг Європи зазнав також свого часу сплеску кібератак. Китай, Іран і Північна Корея також постійно атакують західні уряди, компанії та інші ключові установи. І є справжньою віссю зла, яка у разі, якщо її не зупинити, буде розширюватися далі ногами та руками російських солдатів. Бо їх не жалко, бо їх, як сказав Путін, багато. То що ж, що ж ми маємо у підсумку? Трамп готується до миру. Європа готується до війни. І тільки Україна продовжує стійко стояти між одними і іншими, даючи шанс одним прозріти, а іншим бути готовими до майбутніх атак. І ціна, яку ми за це платимо, вимірюється не грошима в казну НАТО чи боргом перед Штатами, який нам намагаються приписати, а людськими життями. Життями військових і цивільних, яких Росія продовжує атакувати щодня. Бо що? Цивільна інфраструктура не входить в перелік заборон на удари.
Росія в Ер-Ріяді відмовилася обговорювати припинення ударів по цивільних об'єктах. Україна ж своєю чергою наполягала на тому, щоб була заборона на обстріли цивільних об'єктів.
Протягом переговорів, наскільки ми розуміємо з інформації американської сторони, вони взагалі відмовилися говорити про цивільну інфраструктуру. Вони, я маю на увазі російську делегацію, розказуючи американській делегації, що не мають мандату для обговорення цього питання. Так сказав Жовква, бо Москва знає, що Україна не б'є по цивільних. Утім, не реагувати на ці удари ми теж не можемо.
Для нас з вами є суб'єктом номер один, безумовно, президент України. Він чітко говорить, якщо будуть наноситись удари по Україні, то у відповідь будуть симетричні удари по території Російської Федерації з руйнації інфраструктури, там промислової інфраструктури і так далі, і тому подібне. Ніхто не буде робити так, що як це було на початку повномасштабного вторгнення, Росія собі спокійно б'є по території України і ніякої відповіді немає. На сьогоднішній день у України є достатньо інструментів. Так, нам би хотілося з вами, ми це вже неодноразово обговорювали, щоб цих інструментів було там в десять разів більше, тому що це б завдавало набагато більшої руйнації Російської Федерації, інфраструктури Російської Федерації. Я ж не говорю про енергетику, я говорю в принципі про інфраструктуру. Але в нас є на сьогоднішній день, як ви говорите, план Б, С, Д і так далі, немає різниці. Є дрони з відповідною дальністю, і кількість цих дронів зовсім інша, ніж було там рік тому. Є ракети відповідної дальності. На жаль, от ракет, як хотілося б, набагато більше, але це вже інвестиції, про які якраз таки президент буквально сьогодні, вчора домовляється серед європейських країн, щоб отримати ці додаткові кошти, які можна буде направити на військове виробництво і так далі.
І я би дуже хотіла тут сказати, що наразі США розробляють стратегію покарання Росії за удари по мирному населенню, що є порушенням законів і звичаїв війни, але ні, бо зараз вони зайняті, здається, футболом.
УЄФА вивчає можливість повернення Росії до міжнародних футбольних турнірів, і про це пише The Independent. За даними джерела видання, окремі впливові особи в європейському футболі виступають за скасування відсторонення, вважаючи його безпідставним на тлі можливого перемир'я в Україні. Розробляється план повернення російських команд у змагання. До процесу вже долучили Міжнародний олімпійський комітет. Питання можуть обговорювати на конгресі УЄФА, який запланований у Белграді на третє квітня. Вже одна компанія, що покинула Росію внаслідок введення санкцій, повернулася до Росії. Італійський виробник водонагрівачів і опалювального обладнання «Арістон» оголосив про відновлення роботи в Росії. Цей крок може свідчити про послаблення економічного тиску на країну. Може свідчити, а може і ні, сказав би Трамп. А я скажу, якщо щось ходить як качка, виглядає як качка і крекче як качка, то, скоріш за все, це качка. Тому я вчергове наголошую, закликаю нас із вами бути ленд-лізом для нашої армії. Не опускайте рук, не вішайте ніс і за часом теж стежте, бо відлік двадцяти чотирьох годин до розпочався.